Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» спільно з нашим надійним партнером, шведською компанією Oriflame, успішно реалізували важливий проєкт у місті Херсон. Протягом трьох місяців людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, було доставлено більше тридцяти тисяч гарячих обідів. Ініціатива стала можливою завдяки фінансовій підтримці на суму вісімдесят п'ять тисяч євро. Ми щиро вдячні партнеру Oriflame за довіру та небайдужість.
Ми всі, от бачите, інваліди. Для нас це дуже допомога велика. Да.
Света нет, у нас электроплиты в доме, мы нуждаемся. И очень просим вас не забывать нас и не бросать. Мы на вас молимся Богу.
Горячие обеды, вкусные обеды. Мы просим вас помочь нам э, организовать, чтобы нам привозили обеды.
Слава тебе, Господи, нашим слава волонтерам, что нам помогли и хлебушек, и вареное есть. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Завдяки спільній роботі тисячі людей відчули нашу підтримку. І ми переконані, ця справа має тривати, адже допомога досі життєво необхідна тим, хто на неї чекає.